О, як багато, Господи, я маю ворогів, о, як багато їх повстало проти мене, о як багато тих, хто обмовляє мене. Вони говорять: Бог не спасе його, але Ти, Господи, мій щит і моя слава, і Ти підводиш голову мою. Я піднесу до Господа свій голос, і він озветься з храму на Святій Горі. Я спати ліг, і я заснув. Але я знаю, що прокинусь я, Господи, бо впевнений, що ти мене підтримаєш і захистиш, і не лякають вже мене ті юрмища, які оточують мене. Встань, Господи, Боже мій, підтримай мене. Коли ти вдариш ворогів моїх в лице, всі зуби їм лихим повибиваєш. За Господом звитяга твоє благословення, нехай з твоїм народом буде.